Уявіть, якби ви стали наймогутнішою людиною на землі, у вас є всі блага і насолоди у необмеженій кількості, а ваші володіння настільки величезні, що аби лише їх обійти, потрібен рік безперервних мандрувань. У таких умовах надто важко зберегти свій розум та не втопитися у нескінченних насолодах, лестощах і зловживанні владою заради забави. У той час як поняття відповідальності за власний народ розчиняється і ховається у непримітному куточку душі. У житті звичайного громадянина необхідно прикладати зусилля та сумлінно працювати над собою, аби вчиняти правильно і справедливо. Згадайте, як буває важко стримати грубості до іншої людини, або ж наважитись піти на тренування, обрати навчання і роботу над проєктами замість ескапізму, чи стриматись від зайвої випивки і затяжки, і помножте ці зусилля на 1000, а то й більше. Саме такий тягар несе на собі правитель, і лише одиниці можуть витримати його гідно та передати наступникові. Насправді історія знає чимало справедливих правителів, зокрема у Римі їх було 5, але сьогодні мова піде лише про останнього з них, про Марка Аврелія. Ще з дитинства Марк бажав бути філософом і свідомо відмовлявся від деяких побутових привілеїв аристократії. Однак через низку подій юнак став наступником імператора Антоніна Пія і за його життя навчався в нього тонкощам державного управління, паралельно будуючи політичну кар'єру. Зрештою, Аврелій і сам став до управління Римом у 40 років. Не дивлячись на те, що душа Марка не тяжіла до державної справи, він зміг витримати всі тяжкі випробування, що випали на його правління. Війни, пандемії, повстання, політичні інтриги, та не дав країні впасти у хаос. То що допомагало Маркові гідно тримати удар, приймати зважені рішення та зберегти добру натуру власної душі? Сьогодні це я і спробую віднайти, дослідивши єдину працю Марка Аврелія. Але перед цим хочу наголосити, це відео є логічним продовженням загального екскурсу по стоїцизму, тож, якщо ви його ще не бачили, для повноти картини рекомендую ознайомитись. Роздуми або наодинці з собою – це збірка 12 записів Марка Аврелія, які він писав протягом життя. Саме тут він виклав основні принципи власного світогляду, що є гарним прикладом стоїчної філософії. Якщо ви почнете читати текст зараз, то не побачите чіткої структури, адже це і не книга у звичайному розумінні. Марк і не планував, що його особисті записи хтось буде читати. Тож раджу сприймати цей текст як монолог близького друга, який вирішив поділитися з вами своїми поглядами та глибинними переживаннями, але й водночас підтримати, дати змогу замислитись над власним шляхом, перемогами, невдачами і цілями. І хоча роздуми написані у різний час і в різних місцях, усі записи фактично описують ті самі проблеми та ідеї, але різними словами і прикладами, послідовно доповнюючи картину світогляду Марка.
Тож філософ багато роздумував стосовно таких тем, як природа, суспільство та людина, і про те, як ці три явища між собою схожі. Існує безліч зв'язків людини з природою та суспільством. Однак головний мотив, що проходить червоною ниткою крізь усі три виміри, це смерть. Марк дуже часто рефлексував щодо ентропії та смерті, тож ця тема, мабуть, хвилювала його чи не найбільше за все. Огляд кожної з цих трьох тем допоможе нам не тільки розгорнути душу Марка, але й зрозуміти дещо важливе та необхідне кожному – що таке щастя і як його досягти. А спонсор цього відео – ZenMarket. Купуй товари з Японії швидко, зручно та без зайвих клопотів. ZenMarket виступає посередником між вами та японськими онлайн-магазинами, викуповує товари, запаковує, відправляє прямо до вас. Швидко та зручно. Нові або вживані речі, те, чого просто не дістати в Україні, чи щось за дуже смачною ціною та без зайвих полювань на відьом. Користувався сервісом вже понад 10 разів, тому встиг протестити його наповну. Замовляв з Ракутену та Меркарі, виловлював смарагди на аукціоні та навіть покористувався японським Амазоном. Замовляв фігурки і для себе, і на збори для ЗСУ, брелочки, аксесуари та подарунки друзям. Навіть осмілився замовити взуття, з яким легко прогадати через розмір. Усе завжди доїжджає цілим і виглядає точнісінько, як на картинці. Завдяки величезному вибору магазинів завжди можна знайти щось до смаку, навіть коли ніби нічого й не шукаєш. Без зайвих переплат, зі швидкою доставкою і, що найважливіше, можна легко вхопити те, що в Україні або не знайдеш, або втричі дорожче. А за моїм промокодом Кефірний або за посиланням в описі можна отримати 1000 ZenPoints, які конвертуються в знижку на міжнародну доставку. Тому не знаю, чого ти ще чекаєш. Посилання буде в описі, а ми повертаємось до теми відео. Світогляд Марка Аврелія, як і стоїцизм загалом, базується на ідеї, що весь світ є живим організмом, який пронизує єдиний розум. А кожне явище та жива істота мають у ньому своє місце та роль, тобто узгоджені природою. Разом із цим світ є доконаним і незмінним за своєю суттю. Усе споконвіку однакове, лишень обертається у певному циклі, тому неважливо, скільки спостерігати те саме – 100 років, 200 або ж нескінченно. А отже, якщо всесвіт узгоджений і довершений, то й явища, такі як смерть і життя, слава і ганьба, муки і насолода, багатство і бідність, однаковою мірою випадають на долю як добрих людей, так і справжніх негідників. Усі ці речі не є ані гарними, ані потворними. Слід зважати, що навіть у творіннях природи трапляються дрібні недоліки, які роблять їх особливо приємними і привабливими. Так буває зі свіжоспеченим хлібом. Він подекуди лускається, і ця потріскана скоринка, хай у чомусь і супротивна приписам пекарства, дивним чином пробуджує апетит. Чи візьмемо для прикладу найстигліші плоди фігового дерева. Коли вони лускаються, додає їм краси, так само як у зрілих оливах плодам надає особливої принадності легке відчуття наближеного гниття.
Так само і схилене додолу колосся, насупленість лева, піна, що стікає з вепрячого рила, і ще багато інших речей. Усе це, якщо розглядати саме по собі, далеке від миловидності. Але те, що воно є наслідком природних процесів, робить його гармонійним і у свій спосіб притягує наш розум і серце, вабить до себе людину з незрівнянним чуттям і глибшим розумінням суті загальної природи. Боятися ж чи гніватись на природу є проявом власної незрілості або ж безумства. Марно роптати на світ за смерть чи позбавлення майна, бо як наші тіла, так і речі створені з матерії. Ми всі розпадемося на безліч елементарних частинок і станемо фрагментами нових істот і предметів. Тож нам лишається прийняти цей факт і жити свого віку. І на перший погляд така картина світу не має у собі місця для істини, сенсу та мрії. Задля чого жити, якщо згодом розпадешся на пил, як і твоя праця, а пам'ять про тебе в кращому випадку згасне за кілька десятків поколінь. Але в цьому є своя краса природи, у неповторності миті. Є своя вдача бути дитиною, дорослим і старим, ставати на ноги, виконати власне призначення і коли прийде час, звільнити місце для наступників, споглядаючи за їх шляхами. Ми не можемо змінити минулого та зазирнути у майбутнє, але маємо теперішню мить, у якій слід вчиняти та діяти справедливо і робити добро. Втім, що таке добро у розумінні Марка Аврелія? Це дія згідно власної природи, що націлена на благо власної душі та суспільства. Звучить певною мірою як категоричний імператив Іммануїла Канта, але не зовсім. Якщо добро – це вчинки, узгоджені з природою людини, протистояння цій природі є злом. Зло беззмістовне та імпульсивне. Усі страждання, біль, гнів, образи просто перетворяться на пил. Глобально зло – це незначна статистична похибка, і в першу чергу злом людина отруює і зневажає саму себе. Тож робити його немає абсолютно ніякого сенсу. Тут, як один з аргументів на користь вчиняти добро, варто процитувати одного зі стоїчних попередників Марка Аврелія, а саме Хрисіпа. Він порівняв людину із собакою, що прив'язана довгим ланцюгом до возу. Поки віз рухається своїм напрямом, собака може рухатись за ним. Як досліджувати світ і насолоджуватись прогулянкою, так і чинити спротив і йти проти возу. Проте через ланцюг вона все одно буде рухатись далі за возом. Так само і людина може вчиняти зло, але в першу чергу страждати буде лише вона сама. Ну і авжеж у цьому відеоесе ніяк не обійтись без теми внутрішнього світу, тож розгляньмо його детальніше. Світ мінливий, речі піддаються ентропії, а тіло гниттю. Втім, що у цьому світі незмінне та безсмертне? Марк Аврелій стверджував, що це душа людини. Саме її в першу чергу ми маємо берегти та плекати за кожної нагоди, особливо у наш тривожний час. У минулому відео я якраз розбирав есе Ральфа Емерсона, де він у схожій манері писав про душу і про досягнення внутрішнього миру. Тому якщо ви раптом не бачили минулий випуск і вам близькі теми та ідеї, що звучатимуть тут, наполегливо рекомендую ознайомитись, бо, чесно кажучи, з переглядами там не задалось, а дуже шкода.
Отож, згадайте, як часто ми бажаємо усамітнитись від міських турбот чи власних проблем. У селі, лісі, на березі річки чи у горах. Знайти те саме місце, де ані душі. Хоча для цього варто лише зазирнути в себе, щоб розгледіти власних демонів і суперечності, що наче чагарником віддаляють нас від власної душі. Проте не лякайтесь, адже побачити власні недоліки вже саме по собі є проявом великої хоробрості. І роботі над недоліками стоїцизм пропонує медитації. Тут я хотів би навести у приклад першу книгу Марка Аврелія. Під час першого читання я не збагнув суті книги і плутався в різних іменах, термінах та примітках до них. Хоча варто було звернути увагу не тільки на зміст думок Марка, але й на їх форму. Перша книга є прикладом гарної глибокої саморефлексії, адже Марк завдячує кожній людині зі свого оточення – батькам, друзям, вчителям, родичам, мислителям минулого і навіть богам. Він дякує не тільки за сам факт існування цієї людини, але й виділяє якості, які сформували вже його як особистість. У кожному знайомому Марк вбачає приклад і визнає вплив на себе. Тому раджу вам не пропускати першу книгу, а вдумчиво її прочитати, можливо, навіть декілька разів, і потім у схожій формі проаналізувати власний досвід і погляди, спробувати висловити їх у своєму оточенні та подякувати кожній людині, навіть якщо вона надала вам негативний приклад чи досвід. Бо якими б вони не були, тільки ми владні над своїм ставленням і з будь-якої ситуації можемо винести цінний урок. Таким чином ви зможете сформувати і побачити відбиток власної душі та зрозуміти, чого прагнете, що відстоюєте та над чим треба працювати, а роботи завжди вистачає. Втім, лише зафіксувати власні погляди недостатньо. Люди здатні змінюватись і можуть йти як до добра, так і до зла. Тож, аби тримати власну душу в чистоті, людина має постійно споглядати за собою і прагнути творити добро. Марк Аврелій практикував постійність і тому за кожної можливості питав себе, чи правильно я вчиняю? І разом із цим практикував щирість. Імператор також давав собі настанову думати і казати узгоджено, не приховувати нічого від оточення та залишатися цільною людиною. Бо лише єдина у своїх намірах, словах і діях людина єдина зі світом. Та й людина може бути єдина не тільки розумом, але й тілом. Марк Аврелій споглядав за громадянами Риму і звертав увагу на те, як вони сумлінно виконують власну працю та віддають усі свої сили на результат. І якщо вам колись доводилося бачити майстра своєї справи, то можете зрозуміти, як це полум'я ентузіазму та самовідданості надихало правителя покращувати власне імператорське ремесло і нести благо громадянам своєї держави. Така праця, нехай вона й важка фізично, надає спокій і впевненість, бо душа людини знаходиться на своєму місці. У своїх засадах ліпше бути подібним до многоборця, ніж до гладіатора. Бо останній то відкладає меча, яким орудує, то знову за нього береться, і беззбройний його кінець неминучий. Тим часом у многоборця руки завше при собі, йому достатньо лише стиснути кулаки.
Але що ж робити у ситуаціях, коли бракує спокою? Що як доля накидує вам нові важкі виклики? Це питання настільки глибинно хвилює кожну людину, що знайшло свій відбиток ще у легендах і міфах про героїв. Але згадаємо більш сучасну літературу. Наприклад, історію Фродо з Володаря Перснів. Коли йому випадає тяжка доля віднести та знищити єдиний перстень, хобіт питає Гендальфа, чому це випало саме йому? На що чарівник відповідає: обрано тебе не за якісь заслуги, яких інші не мають, але тебе обрали, тож ти мусиш використати ту силу, серце і розум, які маєш. Власне, вже потім впродовж усього твору можна побачити, як Фродо здобуває якості, якими не володів до подорожі. Він стає сильним, мудрим і хоробрим. Підсумок у цього досить простий. Використовуйте перешкоди для того, щоб виховати стійкість духу і здобути нові навички. Чужинець у всесвіті той, хто не спізнав те, що в ньому сущого, але не меншим чужинцем є й той, хто не спізнав того, що в ньому відбувається. Хто відбіг від громадського розуму – біженець. Хто заплющив мислені очі – сліпець. Хто залежить від інших, а не має при собі всього потрібного для життя – убогий. Станьте скелею, об яку раз по разу б'ються хвилі, їй усе байдуже, вона просто продовжує стояти. Ніщо і ніхто, крім нас самих, не змусить нас бути справедливими і великодушними. Нарікання та жалість до себе у такій ситуації деструктивні. Це могло статися з будь-ким, і більше того, безліч людей до вас були у подібному ж становищі. Але точно не кожен зміг витримати випробування безжурно. Тож коли на вашу долю випаде нове випробування, скажіть собі, це не є нещастя, а от перенести його гідно щастя. Проте, як би Марк Аврелій часто не розмірковував про власну душу, він був людиною державною і тому мав піклуватися про власних громадян, хай якими вони б не були. У цьому він бачив власну мету, а тому кожен акт роботи над собою був не тільки самоцінним, але й спрямованим на покращення становища Риму. І з такими поглядами слід жити кожній людині, бо врешті ми частина одного цілого і робимо те, що для нас підготувала доля. Починайте свій ранок такими словами. Сьогодні мені доведеться зустрітися з невдячним, зухвалим, заздрісним, метушливим, хитрим, сварливим, егоїстичним. Усі вони такі через незнання ними добра і зла. Проте ви знаєте, як прекрасне добро, так і огидне зло, і саме тому можете поставити людину на правильний шлях. Або ж мати мудрість не розділити її невігластво та не забруднити власну душу. І хай що там кажуть, варто лише відкинути думку про кривду і не приймати образи, як вони самі зникнуть. Хіба смарагд, золото чи інша коштовність стануть гіршими, як на них сказати огидні слова? Або, може, стануть кращими, як казати лестощі та похвалу? Звичайно, що речі ніяк не зміняться. І так само має мислити про себе людина, бо усі ми створені з матерії.
Втім, це не означає, що треба ігнорувати критику чи поради. Для цього потрібно мати ясний розум і дивитися у суть слів, бачити наміри людини, є добрими вони чи злими. Так само і добро не має бути залежним від думки оточення. Часто роблячи добро, ми починаємо вважати людину боржником. І коли наші очікування не виправдовуються, ми їй про це нагадуємо. І це аж ніяк не добро, а просто корисна послуга. Справжні добродії не переймаються такими речами, вони ставляться до добра природно, так наче це виноградна лоза, що дає грона, чи бджола, яка збирає мед. І вчинивши добро, не слід кричати про це чи записувати його у борг. Йдіть далі, робити нову справу, аби принести новий виноград чи мед. Стоїцизм – це чудова філософія. Бесіди Епіктета, роздуми Сенеки, записи Марка Аврелія – справді варті уваги речі, з якими варто ознайомитись, і які за умови правильного прочитання спонукають до рефлексії та самоаналізу, що ніколи не буває зайвим. За прочитанням творів я відчував себе справді голим, з мене спадали наліт, бруд і чагарники, що так сильно заважали зрозуміти себе. Тексти пронизували душу, і в ті моменти я позбувався всього зайвого, лишалися лише я і моя душа. Але все ж хочу наголосити, на стоїцизмі не варто зупинятися. Попри все приємне, що я пережив під час прочитання, мені також стало абсолютно зрозуміло, що ця філософія подекуди вже застаріла та архаїчна. Можливо, це неочікуваний твіст, але це справді так, хоча й не претендую зараз на об'єктивність. Питання добра у стоїків майже не раціоналізується та спирається суто на інтуїцію. І це зовсім не дивно, адже раціонально пояснити добро майже неможливо і дуже тяжко. Орієнтуватися на власну інтуїцію звучить безперечно красиво, але водночас певною мірою небезпечно. Можна мати сильну емпатію, щире прагнення допомагати та нести добро. Але що, якщо інтуїція підведе? Звісно, можна сказати, що на неї був здійснений сильний зовнішній вплив. Але в моменти, коли ти керуєшся лише власним внутрішнім чуттям і воно дає збій, дуже легко скотитися в надмірну рефлексію. Легко відчути себе зламаним і таким, що втрачає відчуття напрямку у власному житті. Зовсім не секрет, що у світі справді існують люди, в яких ніби зламане щось усередині, настільки, що вони не здатні осягнути навіть базові поняття добра та емпатії. І йдеться не про психічні розлади, а радше про глибинну відсутність морального компаса. І авжеж стоїки у силу свого часу не могли цього знати, тому здебільшого списували таку поведінку на невігластво. У працях відомих стоїків чітко простежується думка, що якби людина побачила, якою вона є насправді, і змогла це усвідомити, то неодмінно стала б на шлях добра. Звучить то й справді симпатично і зворушливо, чим надихає вірити в людство та його здатність до змін. Але ми живемо тут і зараз і бачимо те, що відбувається просто перед нашим порогом. Чи здатен росіянин з автоматом усвідомити, яке зло він чинить? Час минає, а той росіянчик так досі нічого й не бачить. А навіть якщо уявити, що одного дня він таки розплющить очі, Чи витримає він таку екзистенційну кризу? Чи радше просто прострілить собі голову? У випадку росіян цілком зрозумілим виглядає припущення, що частина населення просто не до кінця розуміє і навіть не знає, що насправді відбувається. Але Марк Аврелій має відповідь і на це. Відповідь, яка, на жаль, погано накладається на наш час. Мов, якщо людину ніяк не поставити на правильний шлях, то вона все одно з часом перетвориться на пил, тож не варто за це перейматися. Така позиція зараз звучить дещо дико, але при цьому й вичерпно. Головний парадокс у тому, що поки така людина перетвориться на пил, ми можемо стати ним значно раніше. Стоїцизм – це чудова філософія для побудови фундаменту власної особистості, але не варто зупинятися лише на ньому. Що б зі мною не трапилось, я зможу бути щасливим. Щасливий же той, хто знайшов свою добру долю. Адже добра доля – це душа, схильна до добра, добрі пориви та добрі діла. Стоп, не вимикайте відео, зараз буде трошки важливої інформації. По-перше, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що вам було цікаво, і я дуже радий, що це відео нарешті вийшло, бо переносів було надмірно багато. Залишайте свій фідбек, буде цікаво почитати. По-друге, хочу подякувати співсценаристу Івану Тарахтіличу за роботу над цим та іншими відео. Одна голова краще, а дві ще ліпше. У випадку з цим відео в Івана це півтори голови, а я половинка. Тому будь-які донати, отримані на монобанку з цього відео, я ділитиму навпіл. Так у всіх, хто хоче підтримати цей канал і вже донатив на армію, з'явиться можливість водночас підтримати і молодого, поки що невідомого, але талановитого парубка Івана Тарахтілича, який останнім часом дуже допомагає утримувати планку якості відео, якщо та планка взагалі існує. По-третє, повідомляю, що чи то на щастя, чи то на жаль, але канал йде на перерву, ймовірно, до півроку. Дякую усім, хто підтримував, а особливо є окрема вдячність спонсорам та регулярним донаторам. Я можу собою пишатися, що зібрав тут таких чудових людей, як ви. Усі ці коментарі та приємні слова, які я отримував, створювали всередині таке тепло, що його й не передати словами. Усі ваші історії, якими ви хоробро ділились у тематичних відео, це щось з чимось, щось незрівнянне для мене. Тому просто і щиро дякую. Але так чи інакше, час не стоїть на місці, і я просто відчуваю, що мені потрібне перезавантаження. Не в тому сенсі, що я хочу знайти себе, чи щось на кшталт. Радше хочу віднайти те відчуття, що було на початку творчості, і змінити картинку. Тому я сподіваюся, що це наша не остання зустріч у форматі відео, і що я не змушу надто довго чекати тих, хто щиро чекатиме, та повернуся з свіжими інсайтами та інсайдами. Все, закінчуємо драму. Якщо тут є такі, хто буде скучати, раджу підписатися на телеграм-канал, там щось та й буде публікуватися. Тому ще почуємось, всім па-па!